Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент Франції Еммануель Макрон підкреслив, що питання судового процесу над президентом Російської Федерації Володимиром Путіним може бути поставлено у залежність від ймовірності перемовин про закінчення війни між Росією та Україною. З точки зору французького президента, якщо за кілька місяців з'явиться вікно для перемовин, доведеться обирати між судом і перемовинами. І треба буде усвідомити, що можна буде вести перемовини із тими лідерами, які реально керують країною. З точки зору президента Франції, пріоритетом будуть якраз перемовини, закінчення війни. Ви можете потрапити у ситуацію, коли ви скажете: я хотів би, щоб ви потрапили до в'язниці, однак ви єдина людина, з якою я можу вести перемовини. Разом із цим президент Франції підкреслив, що потрібно продовжувати збирати докази військових злочинів Росії на території України. І, звичайно, тих злочинів, які прямо пов'язані із діями президента Російської Федерації Володимира Путіна та інших високопоставлених російських чиновників. Еммануель Макрон також підкреслив, що потрібно шукати інструменти для надання гарантій безпеки для України і що це є також пріоритетом для цивілізованого світу. З точки зору французького президента є можливість знайти шлях до довготривалого миру. І саме тому допомога Україні має бути ефективною, і західний світ має зробити все можливе для допомоги нашій країні. Звертаючись до лідерів країн Центральної і Східної Європи, Еммануель Макрон фактично вибачився перед ними за те, що раніше країни Західної Європи не розуміли занепокоєність своїх сусідів щодо дестабілізуючої ролі Росії у регіоні та її агресивних намірів. Фактично, Макрон вибачився за висловлювання одного з своїх попередників на посаді президента Франції Жака Ширака, який ще 2003 року, коли країни Центральної Європи підтримали Сполучені Штати, а не Францію під час дискусії щодо інтервенції в Іраці, сказав, що Країни Центральної Європи втратили хорошу можливість замовкнути. І тоді ані Франція, ані Німеччина, ані інші провідні країни Західної і Південної Європи не погоджувалися з зауваженнями Польщі, країн Балтії, Чехії, Словаччини щодо російської небезпеки і практично ігнорували ці попередження, бо вважали, що співробітництво з Росією в енергетичній галузі є пріоритетом для цих країн на майбутнє. Ми прекрасно знаємо, чим закінчилася ця історія із енергетичною залежністю, і за великим рахунком Франція ще знаходиться в набагато кращій ситуації, ніж інші країни Західної Європи, набагато більш серйозно пов'язані енергетичними домовленостями із Російською Федерацією. Втім, залишається під знаком питання, чому Еммануель Макрон вважає реалістичними перемовини за участю президента Російської Федерації Володимира Путіна. І з якої причини має виникнути вікно можливостей для таких перемовин. Як можна зрозуміти логіку і французького президента, і інших західних лідерів? Вони вважають, що після вдалого українського контрнаступу російський президент змушений буде погодитися на сам процес перемовин, щоб зберегти обличчя і погодитися із правом України на існування і на її євроатлантичну і європейську інтеграцію. Між тим, сам президент Російської Федерації абсолютно впевнений в тому, що його найбільшим союзником у протистоянні з демократіями є час. Час, який дозволить йому пересидіти і Джозефа Байдена, і Еммануеля Макрона, і Олафа Шольца, і вести перемовини про інтеграцію українських земель до складу Російської Федерації вже з іншими західними лідерами, наступниками цих політиків. А поки цього не відбулося, намагатися провокувати кризу в країнах Заходу, продовжувати бойові дії проти України, не дозволяти ненависній йому державі дихати вільно і сподіватися на відновлення економічної інфраструктури і інвестицій. Таким чином, думки французького президента щодо перемовин з Росією можуть бути абсолютною ілюзією, і світу не доведеться обирати між перемовинами з Путіним та його судом в Гаазі, просто тому, що Володимир Путін сьогодні має шанси померти у кріслі президента Російської Федерації, а розмови про мир будуть йти, якщо, звичайно, нам повезе, з його наступниками на цій посаді, які погодяться із необхідністю повернення Росії до цивілізованого світу. Однак, коли це відбудеться і чи відбудеться взагалі, це величезне питання наступних років, важких і виснажливих. Ну, а уявити собі перемовини, за яких на Компроміси піде Україна, яка відмовиться, як цього бажає Володимир Путін, від власних територій і також погодиться із своїм нейтральним статусом, із відмовою від європейської євроатлантичної інтеграції. Це значить принизити не тільки Україну і український народ, і створити умови для майбутнього зникнення України з політичної мапи світу. Це й принизити весь цивілізований світ. Тому я з цієї точки зору не такий оптиміст, як Еммануель Макрон, і вважаю, що якщо можливість для реальних перемовин виникне, це вона може бути реально спостережена вже в наступні роки, а не в наступні місяці. Однак політика, як ми знаємо, річ така, в якій не можна робити очевидних прогнозів в часи війни, адже туман війни – найбільш складний час для будь-яких прогнозів. І для президента, і для політичного аналітика, і для звичайної людини, яка продовжує сподіватися на закінчення війни навіть тоді, коли все говорить на користь її подальшого продовження. Між тим, західні країни досить спокійно поставилися до тих атак по Росії, у тому числі і по російській столиці Москві, що відбулися останніми днями. Це теж досить цікавий момент, який говорить, що Захід продовжує підвищувати ставки у своїх стосунках з Російською Федерацією, сподіваючись, що президент Росії Володимир Путін оговтається і усвідомить необхідність закінчення своєї військової авантюри проти України. У Сполучених Штатах підкреслили, що не підтримують обстрілів Росії, однак це право України вирішувати, як і ставитися до своєї самооборони. У німецькому уряді також підкреслили, що вважають, що Україна має повне право на самооборону, у тому числі і на удари по Російській Федерації. Так що того засудження українських дій, на яке сподівався президент Російської Федерації Володимир Путін, як це він сказав після обстрілів Москви, так і не відбулося. І стало очевидно, що війна може набути нової якості, що вона може відбуватися як на території України, так і на території Російської Федерації, що звичайним громадянам Росії доведеться саме так звикнути до життя у багаторічній реальності війни, як до цього вже звикли за 15 місяців виснажливих дій Володимира Путіна громадяни України. Війна тепер може знесилювати обидві країни, віднімати перспективи у громадян обох країн, ставити під сумнів можливість їхнього нормального життя і навіть елементарної безпеки. І в усьому цьому, в тих випробуваннях, які тепер будуть переживати і громадяни Російської Федерації, винен Володимир Путін, винні його соратники, ну і той шовіністичний вірус, на який хворіють і не збираються, здається, лікуватися від нього громадяни Російської Федерації, впевнені, що їх країна має захопити всі інші колишні радянські республіки і відновити Радянський Союз.
В будь-якому разі ніякого розуміння, як реагувати на дії, пов'язані з обстрілами російської території, у росіян немає. Один з депутатів Державної думи навіть сказав, що треба бити по українських позиціях, якщо вони знаходяться на території самої Російської Федерації. Просто закликав бомбити місто Шебекіно. І таким чином мем про те, що можна бомбити Воронеж, набув нового, вже більш реального змісту в час російсько-української війни. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, на канал Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!